У центральному парку біля концертної зали «Райдуга» розташувалась країна дитинства. В ній дітлахи грали у різноманітні ігри, складали пазли, малювали крейдою на асфальті. Конкурси та вікторини для них проводили ляльки-велетні, герої улюблених мультфільмів. Все це організував депутат Вінницької обласної ради Сергій Кудлаєнко. На святі побувала наш репортер Оксана Святенко.
Почалося свято з перегляду улюблених мультфільмів «Лунтік» та «Маша і ведмідь». А на вулиці тим часом з'явилась країна дитинства, яка складалась з декількох містечок. У кожному з них для малечі було щось цікаве. Ось це містечко казки. Тут дітлахів розважали ляльки-велетні. Вони проводили для них конкурси і вікторини. Поряд розмістилась творча майстерня. Тут дітлахи малювали як на папері, так і на асфальті, а також складали пазли. А це місце користувалось особливою популярністю. Тут усім бажаючим робили боді-арт.
Я захотів собі намалювати логотип Євро двадцять дванадцять, тому що це дуже важлива подія в Україні. Я дуже вболіваю за, за збірну України і дуже прагну до того, що вона виграє.
А це спортивне містечко. Тут для дітей проводили веселі старти.
Що чесно. Добре, домовились. А тепер давайте зробимо зарядку нашу, як у нас роблять в казці. Дивіться.
А тут територія мам. Для них проводили спеціальні тренінги.
Сьогодні батьки мають можливість попасти до психолога, сьогодні батьки мають можливість попасти до фахівця і звернутися з тими проблемами по вихованню, які у них їх цікавить у повсякденному життю.
Мы уже сфотографировались с Лунтиком, попрыгали на горке, будем участвовать в лотерее.
Сіль або шоколадне. А може ще подумаєш? Тому що на шоколадне точно не, не схоже, бо воно рожеве.
И самое главное, мне очень понравилось было интервью.
Я вже тобі підказую трішки.
Можно было задать вопросы по грудному вскармливанию.
Ну?
То есть у меня очень много вопросов, и не просто развлекательно, еще очень много полезной информации я получила, и даже взяла координаты, то есть можно будет со специалистом пообщаться, потому что очень многие люди не имеют такой возможности.
Молочне морозиво, все правильно. Морозиво називається суничне. Їж, будь ласка, морозиво. Заохочувальний подарунок, будь ласка, маленький заохочувальний дайте нашому учаснику.
И сегодня как раз то, что нужно и молодым мамам, и молодым родителям.
Крім морозива. Ну, тримай. Тримай, тримай, тримай. Це також тобі.
На свято могли завітати усі бажаючі. Крім того, організатори запрошували і школи Вінницької області.
Нам надзвичайно сподобалося, тому що діти мають роз...
сімдесят. Є?
де розважатися, багато ігрових майданчиків, багато майстер-класів, де діти навчилися і плести бісером, плести різні косички, цікаві речі, одним словом.
Ура! Давайте до нас.
Діти можуть послухати музику, погратися, позмагатися інтелектуально.
А ми продовжуємо. І, і ще один номер у нас це нуль двісті сорок три.
Тобто вважаємо, що свято надзвичайно цікаве і потрібне дітям.
Мені подобається, що тут багато мультиків і всяких програм.
Вінницька міста, міська рада, шановні друзі, ви знаєте, от мені чесно, за наше
А що ти вже робила?
Дивилась мультики, е, ходила на батути
місто Вінниця, от ніде не соромно, де б я не був, я знаю, що наше місто Вінниця найкраще, тому що такі свята бувають тільки тут.
і всякі ігри грала.
Ви згодні чи ні?
Тут дітям цікаво.
Ну ось, тому і територія мам, а мами знають.
І вони сюди хочуть приходити і кататися.
А ми продовжуємо, і в нас речі
І ми.
Треба їх робити, щоб дітям було весело.
смайликів тут вже дуже-дуже є багато.
Майже два тижні щоденно ми працювали стосовно того, щоб дійсно зробити це свято. І завдякуючи нашим партнерам, які сьогодні, до речі, присутні на сьогоднішньому святі, ми зробили це свято. Ми бачимо, що сьогодні дуже багато дітей. І хотілося б, щоб ці діти сьогодні відчували не турботу батьків, а враховуючи, що це свято дітей, хотілося б його зробити родинним.
За участь у конкурсах дітям давали паперові смайлики. Їх обмінювали на лотерейні квитки. Головний приз – фотоапарат від організатора заходу Сергія Кудлаєнко. Оксана Святенко, Андрій Починок, телеканал ВІТА.